Привіт, друзі! Ви на каналі Ірина Цимбал. І ми сьогодні знову у мене на участку на городі. І ми зараз з вами будемо готувати зелений борщ. Як ви думаєте, з чого? З кваску? Звичайно. Попробуємо зготувати з тих продуктів, які ми вирощуємо на городі. Але ж ми ще додамо м'яско. Так що давайте будемо готувати. І я приготувала продукти. Дивіться, у мене тут на городі вода. І я приготувала цибулю, перчик, моркву і ось таку картоплю. Бачите, яка? Це ми вже копаємо картоплю свіжу. От така картопля. Бачите, яка вродила. От в цьому году. Ну, пару корчиків почали вже копати. От дивіться, бачите, от така картопля в нас. Так, і я вирвала квасок і петрушку. Все помила. А тепер йдемо в літню кухню, будемо готувати наш борщ. Так, друзі, варимо зелений борщ. Так, я поклала воду. Ставимо сюди картоплю. Водичка вже нагрілася, ще не закипіла, але я все кидаю. Так, я достала з морозиловки таке м'ясо, такі кусочки, тут грам 300. Небагато, воно вже розмерзлося, м'ягеньке, воно без кісточки, без нічого, таке жирненьке. М'яско таке з салком. Я його не буду ні жарити, нічого. Я просто поставлю в воду, в бульйон, так скажем, і хай вариться. І недовго, прям так, зараз і ставлю. Так, висипаємо наше м'яско прямо туди. Одною рукою незручно. Так. Тепер, друзі, дамо закипіти. Картопля з м'ясом хай чуть-чуть прокиплять, адже все остальне швидко дуже вариться. Тим часом ми зажаримо цибульку на олії. Добавляю олії. Хтось вчора питав, яке у вас масло? Звичайно, соняшникова олія, не оливкова. Ну, звідки в українців оливкова олія? Звичайно, соняшникова. Так, це вариться швидко. Овочі варяться швидко. Петрушка і яйці варені варяться швидко. Тобто ми зараз дамо закипіти бульйону картошка м'ясо, чуть-чуть прокипить минут 10 і будемо все збирати далі. І так, друзі, бульйончик наш уже зварився. Бачите, дивіться, прокипіло, м'яско вже скипілося. Значить так, зелений борщ вариться дуже швидко. Кидаємо овочі. Кидаємо зразу квасок. Я все зразу кидаю. Кидаємо зразу варені яйці, 3 штуки. І цибуля жарена, пережарена з олією.
Так, тепер, друзі, показую лайфхак. Верніше, пізніше чуть-чуть. Хай оцей наш борщик прокипить трошки. Дамо йому трошки прокипіти, минут 10. Віктор Анатолійович. І так, друзі, наш борщик прокипів. Тепер, дивіться, я беру ложечку солі, солю. Так. Один лаврушечки листочок. Ой, падає. Лавровий листочок. Я кидаю в цей борщ куркуму, адже я хочу, щоб борщик був жовтий. Я кидаю суміш 5 перців, небагато трошки. І кидаю паприка солодка. Він теж дасть таку красний колір з жовтою куркумою. Буде гарно виглядати борщик. Так, друзі. І тепер показую свій лайфхак. Може, хтось не знав, а може і знаєте ви. Дивіться, коли ви варите перші блюда, наприклад, борщі, супи, там, зелень ми завжди, ну, щоб вкусно смакувало, ми кидаємо зелень, можна в кінці кинути варки, або вже у тарілку, там кріп і петрушку. Я, коли варю такий борщ зелений, я петрушку ріжу і сюди кидаю прямо сразу, щоб вона варилася. Тоді, коли петрушка вариться в борщі, виходить дуже смачний бульйон. А ще, друзі, якщо у вас є ось такий кріп, бачите, зонтики. Це зонтики. Я їх опускаю ось так у борщ. Ось таким чином. Просто отак зонтики опускаю. Коли борщик звариться, я зонтики беру ось так за один корінчик і викидаю в мусорне відро. А то, що там залишиться від зонтики з насінням, тільки беріть, звичайно, свіжі зонтики, не ті, що вже насіння висохло і насіння відривається, висипається. Ні. Треба брати такий зонтик, коли він ще зелений. І класти в борщ суп і проварити якби вже в кінці варки. А ще лучше даже отак накрити кришкою і дати настоятися оцьому кропові, петрушечки, всі зеленюшечки в борщі. Ще минут 10-15. А потім вже забрати оцей зонтик з борща. Ви не представляєте, який запах. Це дуже-дуже смачно. Так що, друзі, давайте готувати. Дальше.
І так, друзі, наш борщик зварився, але у нас немає світла. Так що, друзі, будемо без світла набирати борщ. Ось така у нас ситуація. Кіт їсти хоче теж. Ось така у нас ситуація. Ви ж знаєте, що на Україні у нас виключають світло. І ось такий борщик у нас получився. Дивіться, друзі. Зараз будемо куштувати.